Причинно-наслідкові зв'язки. Все не випадково. І зв'язок між причиною та наслідком полягає в тому, що причина, вона завжди більша, ніж слідство. І якщо причина є Бог, то стосовно часу вона вічна, і Всесвіт також він невимовно величезний, але причиною Всесвіту є Бог. І сучасна наука виявила, що зростання будь-якої рослини має дуже складну закодовану систему. І ми самі також слідство, але для того, щоб ми з'явилися, має бути причина, яка дуже велика. І якщо ми зможемо знайти причину події у нашому житті, то і наслідки можуть бути іншими. Наприклад, гроші, вони можуть бути причиною нашого життя, тому що тоді не буде жодних наслідків хороших. І тому гроші, вони не можуть стояти на першому місці у нашому житті. І якщо ставити слідство вище за причину, то нічого хорошого не вийде. І щоб сформуватися, щоб сформувалася церква, має бути причина. Причина отримати вічне життя. І ми прагнемо її, і це воля Божа, щоб ми мали вічне життя. І ми каємося у своїх гріхах, щоб наш разум був чистим і наш вибір був правильним. Амінь.